Друзі, всім вітання! В мене для вас невеликий анонс. Для початку хочу вам подякувати про шалену підтримку, яку ви мені дали під останнім моїм роликом, який назбирав більше двох тисяч двохсот переглядів, триста дванадцять лайків, сто вісімдесят три коментаря, дуже багато приємних слів, дуже багато позитивних коментарів. Е, тому я вам щиро дякую. Дійсно, я відповідав на вс-, на всі ваші коментарі, я ставив лайки. Мені це дуже сильно сподобалось, дійсно принесло багато класних емоцій. Дякую вам за це. І в кінці ролику я анонсував про те, що я завів канал англійською, який я веду вже десь тижнів два, можливо, чуть-чуть більше. І тут у нас вже двісті сорок шість підписників. Е, канал, ну, кажу англійською, якщо ви знаєте, наприклад, англійською і вам цікаво не просто дивитися, то переходіть по посиланні під описом цього відео, е, і підпишіться. Е, також, е, тут в мене є нові шорти, я почав робити в такому форматі щось коротеньке і максимально інформативне, тому, можливо, вам це теж сподобається. Е, ну і, е, я хочу сказати, що після останнього відео, звичайно, ностальгія мене зловила досить серйозна, і бажання щось писати українською в мене, звичайно, що було. Е, але на дану хвилину фокусуюся саме на англомовному контенті. Але, можливо, перед новою FIFA, е, точніше вже E A F C, можливо, буде знову великий хайп. Можливо, щось і запишу. Е, також з виходом гри подивимося, якщо буде якийсь, кажу, поп-, гра стане популярною і аудиторія, е, вернеться в, е, гру, тоді можна буде і ще щось більше, більш частіше писати. Наприклад, це я умовно говорю, потенційні варіанти. А, але з кожним роком я бачу, що FIFA, е, вона деградувала або стояла на тому самому місці. Умовно, FIFA шістнадцять, яка була вже досить така, знаєте, деградована, але FIFA сімнадцять ввела революційні зміни, які просто вернули величезну аудиторію назад до гри. Умовно, саме FIFA вісімнадцять, там СБЧ на ікон. Тобто був, був контент, ставало все більше цікавої, е, інформації в гри, яка людей притягувала. Тому подивимося, що буде з E A F C. Особисто я думаю, що це буде гірше, ніж FIFA двадцять три, але подивимося. Тому, друзі, зацікавлені, підписуйтесь обов'язково, також коментуйте відео, е, і побачимося.